Вітаю вас, мої дорогенькі! Що вам потрібно знати на момент зараз? На момент зараз що потрібно знати? Яку інформацію отримати потрібно, щоб в майбутньому зробити, ну, якісь вірні кроки для вас? Що потрібно знати зараз? Так. Дивіться, показують якогось чоловіка, який знаходиться досить, досить далеко від вас. В нього якісь складнощі, які він вирішує зараз, вирішує. І саме зараз на перший план буде виходити, ну, буквально як найближча подія, це щось пов'язане з чоловіком якимось. Хто він такий? Він до вас шукає доріжку, щоб допомогти, щоб щось дати вам. Ну, це кохання, щось стосовно ваших відносин з якимось чоловіком. Ви знаєте його? Так, ви його знаєте. Ви для нього перша і найкраща жінка в світі, як, можливо, були певний час, так і зараз і залишаєтеся. Ну, мені цікаво, просто я дивлюся, тут стільки жінок випало, чи він вільний взагалі? Так, показують поїздку. Скажіть, будь ласка, його статус. Це вільна людина? Закриті стосунки. І зараз він вільний. Отак іде. Так, тут закрито, причому, бачите, на всі замки до, до свого минулого він за, як, повикидував всі, всі ключі від минулого. Він змінює своє життя. Ну, тут буде або ситуація з тим, кого ви знаєте, або з тим, кого ви ще не знаєте. Тобто чоловік іде, але я не знаю, тут якось вищі сили все-таки вирішили, що він іде з ресурсом, який потрібен вам. Тобто у вас є як одна енергетика, так, а в нього інша. І ви в поєднанні даєте більший симбіотичний такий ефект для Всесвіту, коли це потрібно Всесвіту. Але, але в нього є те, що немає, немає у вас. І, і у вас дійсно він як дає це. Що саме? Ну тут в кожного, напевно, свої. Що саме? Впевненість в завтрашньому дні. Впевненість взагалі на багато років вперед. Для того, щоб ви розвивалися, для того, щоб м, ваші знання, можливо, ваші якісь навички, або ваше щось таке важливе у вас є тим, чим ви, те, що у вас, можливо, якийсь дар, так? Він як потрібен світові. Бачите, тут іде розвиток ваш для того, щоб цей розвиток продовжувався, вам цього чоловіка дають. Ось так. Ви якщо сама не можете, чи що? Ні, дають вам ресурс, просто ресурс дають якийсь. Ресурс, стабільність, для когось там, не знаю, інвестиції якісь для вашої справи йдуть. Це щось, що досить серйозно змінить ваше життя. Те, що, то, те, чого ви хотіли. Але мені йде, знаєте, ще щось, що ви дійсно вже розчарувалися в тому, що це отримаєте. А чому? А тому, що у вас немає навіть і думки про те, звідки воно візьметься. Ось так. Просто так, ну воно так десь і відбувається, тому що тут якесь дивне таке відбувається дійсно. Тобто, можливо, ви думали про це, не знаю, мріяли, можливо, якісь бажання замовили на Новий рік. Так. Цікава ще йде інформація, що якщо у вас це з'яв... коли у вас це з'являється, одразу про це дізнаються або хочуть дізнатися якось, ну, певні нехороші люди, які хочуть у вас це розбазарити, забрати. Так. Ну, ви чекаєте чогось, так? Ви чекаєте, що щось відбудеться таке в вашому житті. Тут прям... І ця зустріч, вона буде з вашим бажанням та з вашим е, якимось, е, зі вашою якоюсь ціллю. Ось так. Це навіть більше ви мріяли про це давно, або це для якоїсь, для якоїсь дитини, або дійсно тут говорять про вас, яка мріяла це в дитинстві. Так, що ще потрібно знати?
Тут іде якийсь виграш. Іде виграш. Ви це отримаєте. Ви отримаєте те, що хотіли. Не знаю, хотіли заміж за якогось ресурсного чоловіка, буде. Хотіли просто гроші, отримаєте гроші. Хотіли... Ну, тут просто виграш йде, серйозний причому. Всесвіт вам дарує те, що ви бажали, те, що ви замовили на якесь, можливо, бачите, ви перша на, в черзі на отримання цієї винагороди. Скільки потрібно, ну тут, бачите, ваша перемога йде вам, навіть, навіть ті, хто вам палки в колеса вставляють, вони будуть дивитися і, ну, заздрити, так? Звичайно, вони не будуть ці хлопати в ці ладошки свої, але це ваша мрія здійснюється. Добре, давайте тоді, ну тут все зрозуміло, в принципі, ваша мрія якась, те, що ви хотіли. Ви зустрічаєтесь зі своєю мрією, або з... зустрічаєтесь з чоловіком своєї мрії. Це теж так, ну, виконання бажання Всесвітом вашого, а також будь-які інші бажання тут теж можуть бути. <coughs> Так, що ще потрібно знати вам тут і зараз? А ви виграєте суд, якщо є така ситуація. Або, ну, там, де ви були під як поглядом Всесвіту, коли ви розуміли, що будь-який крок ваш може привести до ризику, так? Ну що ж, тут іде перемога ваша. Перемога, причому ви отримаєте найбільший ваш приз. Так, далі, що потрібно знати? Ну, тут більше про це ні про що не говорить, тільки про те, що ви переможете. Хтось пише вам листи, той, хто мріє про вас, але ці листи перехвачує, хтось перехвачує. Хто це і хто перехвачує? Реально, знаєш, ти, наче риється. <coughs> Залишаються листи невідправленими. Ну, це проблемна ситуація, нічого не скажеш. Чи можна якось на це... Ну, бачите, тут заморочується буквально якийсь чоловік, наприклад, так, який пише вам листи, але вони не доходять. Хм.
Це хтось може поруч з ним, знаходячись, ці листи фільтрувати. <laughs> Може й так. Або тут, ну, реальна ситуація, коли ви заблокували людину, або він не знає ваш номер телефону і кудись відправляє фіг знає куди. Як це так можна, я правда, не знаю. Ну, тут щось, щось таке, що блокує ці листи до вас. Хто цей чоловік тоді? Хм. Ну, не знаю, чи потрібен вам цей чоловік. Дивіться, скільки обману тут іде, і скільки все-таки того, ну, що вам не подобається в стосунках з цим чоловіком. Угу. А все рівно стосунки з ним були колись пусто, пустими. Тобто це є пусті, пустий простір, це стосунки без нього, щось таке схоже, знаєте, типу всі дні він міг зустрічатися, а з вами, а вихідні дні чомусь не було з вами. Так, так, я так розумію, щось схоже на трикутничок. Зараз він доріжку до вас вже майже знайшов, ось, і, напевно, скоро напише. Ось така. Вам потрібно про це знати. Навіщо? Навіщо? Щоб знати, що ви спілкуватися з ним будете. А там подаруночок якийсь від нього, так? А ще тут іде. Це хто такий? Ой, дивіться, або він, або якийсь іще чоловік, а хоче вам запропонувати офіційні стосунки. Ідея, бачите, подарунком іде щось від чоловіка для вас. Це пропозиція якась. Ну, він точно знає, думає, що це подарунок, а ви там як сприймете, звичайно, для себе. А для нього це було дуже важливе і складне рішення, але він дійсно офіційно заявляє, що ну, ну, щось буде відбуватися більш серйозне, ніж раніше, якщо це колишній. А якщо це новий чоловік, то просто вищі сили кажуть, що до вас іде чоловік, а для чого він іде? Щоб в майбутньому бути для вас чоловіком. Ось така ситуація. Бачите, як буває. <clears throat> Що ще потрібно знати? Давайте подивимося. На цій колоді дуже цікаво. Розказує сьогодні нам. Так, що потрібно знати тут і зараз, щоб в майбутньому правильно а, зробити кроки. Так.
Вам напише якась особа, яка думає, що вона, не знаю, центр Всесвіту. І буде вести себе досить наглувато. Ви знаєте, що ця особа, я так розумію, що це якась жінка, що ця особа, вона з поганими намірами. Вона хоче дізнатися, що у вас твориться з якимось чоловіком. <clears throat> А ви для нього кохана жінка, ви на першому місці в якогось чоловіка. І ця ситуація буде викликати у вас, ну, якусь таку е, незрозуміло, що робити. Добре, що це за жінка така? Це, можливо, це якісь е, минулі стосунки. А що це за чоловік? У цього чоловіка? Що це за чоловік? Ну, бачите, перше місце в вашому серці буде для нього. Ось, ось ця перемога. Тут якийсь чоловік іде до вас, все. Іде людина, іде для створення найкращих стосунків, таких відкритих, та, коли люди вже не зможуть нічого поганого сказати ні про вас, ні про нього. І тут, знаєте, закривається тема щодо безресурсності в цьому, в цій сфері, в сфері стосунків чоловік-жінка для вас. Тобто тут більше йде питання про розвиток ваших, вас і, ну, стосунків вас з вами і вашим майбутнім чоловіком. Ось так. <clears throat> Дуже багато тих, хто буде заздрити, знову показують це. Знову і знову. Отримаєте листа. <clears throat> Отримаєте листа. Так, цей лист все-таки напише якась людина, яка в відчаї, просто в відчаї. В відчаї. Скаже, я хочу з тобою зустрітися. Буде пропонувати якісь рішення, так? <clears throat> Одночасно вам, одночасно з вами зв'язується і чоловік, який буде пропонувати вам нові стосунки. Я не можу догнати, знаєте що? Це як якийсь жонатий чоловік, що в нього є якийсь хвіст. Це багатий чоловік.
Одночасно щось відбувається, бачите? Одночасно з вами хтось зв'язується. Якась жінка і чоловік, який йде для вас як майбутній чоловік. Так. Хм. Ну, тут все буквально по картам видно, так? Є мрія, це ви у якогось чоловіка, який ресурсний, тут що написано, так, багатий чоловік. І в нього є щось для вас, тобто є якісь певні подарунки. <clears throat> Чому показують нам дві лінії зараз? Мені це цікаво. Що це за жінка, яка телефонує, якого взагалі, хто для, для вас вона? Поїздка. Якась поїздка не відбудеться. Якщо ви будете слухати якусь жінку, якась поїздка не відбудеться. А, складна тут, дивіться, складна тут така заплутана важлива ситуація, але я вже її розплутала і знаєте про що тут? Буде одночасно два е, меседжі, так, від якоїсь жінки і від якогось чоловіка. Вони можуть бути не пов'язані один з одним. І якщо ви послухаєте жінку, ви не зможете, е, як, наприклад, кудись поїхати з якоюсь жінкою, як, або до неї, тоді не, не відбудеться зустрічі. Що вам потрібно відповісти оцій жінці? Що потрібно відповісти? Що потрібно відповісти? Що ви запланували іншу поїздку. Так. У вас буде шанс в якійсь іншій, іншій поїздці зустрітися з цим чоловіком. Ось так. Так, я хочу, щоб цю історію нам показали ще раз. Ви отримаєте меседж. Все. Першим, що це говорять про чоловіка, який хоче з вами зустрітися і щось дати. Ось давайте і дивитися на цього чоловіка. Хто він такий? Хто він такий? Поки що ви його не бачите, не знаєте. Але дивіться, все змінюється моментом, я кажу, так? З низу до найвищого піку розвитку подій іде ця ситуація. Тобто нічого не передбачало те, що буде поруч з вами хтось, наприклад, в, на якесь свято, так? Або просто в якийсь день, і ви або зустрічаєте в цей день чоловіка, який буквально, не знаю, Щось вже придумав, закох-, закохується, і, або, ну, тут якісь спонтанні такі дії можуть бути. Ось, і від нього, бачите, ресурс іде. Тобто якась пропозиція може бути, яка вам, ну, дійсно цінна, цікава, сподобається. Д-, дають і кажуть, беріть. А що подумає суспільство, а що подумають люди? Ні, тут кажуть, це ваш шанс. Це серйозний шанс у вас. Це, можливо, буде або кохання всього, всього життя вашого, коли ви дійсно щаслива будете, і цей чоловік, і ви. А, також можуть показувати, що якщо ви про стосунки навіть не питали у Всесвіту, тут щось ви забажали, наприклад, для розвитку свого в своєму житті. І те, що ви захотіли, ви отримаєте. Ну, наприклад, ви хочете, щоб більше розвивалася ваша бі-, ваш бізнес, або ви змінили роботу, і, і, або покращили умови роботи, або, ну, це буде, це буде вас, ем, Всесвіт зараз буквально нагороджує, і вам це буде здаватися, що це, ну, не знаю, щось дивовижне відбувається. Все, я, ви знаєте, наскільки словарного запасу було тільки що сьогодні зранку, настільки я і вам розказала. Шкода, що я не з самого ранку зможу це відео вам викласти, а це буде, скоріш за все, в день, тому що тут якась проблема в нас з інтернетом. Тому знімала з самого раночку, ось, буквально тільки прокинулась, і о, ця інформація для вас буде. Але ви дивитись, дивитися будете, скоріш за все, день, ну і там далі вже інші дні. Дуже багато хочу, щоб люд-, людей саме дивилися хороших відео, і дійсно ці хороші моменти, вони збувалися, щоб. Нехай здійсняться всі ваші бажання. Що стосовно відносин, так, чоловік-жінка, стосовно того, чого ви бажаєте взагалі в житті отримати. Так, я вже під-, підійшла до кінця, тому, тому хочу просто, м, сказати саме ці слова, так, щоб виконувалися ваші мрії, щоб ви відчували себе щасливою або щасливим буквально кожного дня, щоб вас радували ваші рідні, щоб ви були здорові. Ось так, нехай все так і складається. І дуже дякую вам за все. Дякую за ваші, за вашу енергетику шикарну, за те, що ви дійсно як приймаєте участь в розвитку цього каналу, контенту. Щось хочеться ще більше, напевно, сказати, але ну, просто дякую вам за все. До побачення. На все добре. Па-па.